дев'ятнадцятого травня на стадіоні «Авангард» почався відбір гравців до футбольного клубу «Верес». У перший день бажаючих грати у рівненській «Барселоні» виявилось не так багато – всього вісім чоловік. Двоє з Рівного, по одному з Березно та Дубно та четверо з Волині. За словами виконавчого директора футбольного клубу «Верес» Євгена Донцова, відбір завершиться у перших числах червня, а потім орієнтовно п'ятого-сьомого червня відбудеться дводенний турнір, в якому шістдесят найкращих гравців будуть розділені на чотири команди і гратимуть між собою. За підсумками цього турніру тренери оберуть двадцять п'ять тридцять гравців, які будуть представляти клуб у другій лізі чемпіонату України. У клубі очікують, що на перегляд таки прийде більше місцевих футболістів, адже про бажання відродити Верес говорять багато. Але коли справа дійшла до перегляду гравців, то виявилось, що насправді Верес рівнянам і не потрібен. Нагадаємо, що перегляд потенційних новачків команди на цьому тижні відбуватиметься ще у середу двадцятого травня та у п'ятницю двадцять другого травня о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Авангард». В подальшому, як розповів Євген Донцов, графік переглядів може бути змінений. Віктор Терещук у ритмі подій.